Всім, друзі, привіт! Всіх з святом прошедшим вчорашнім Святого Миколая. Хай він вам принесе все за вами заплановане, щастя, здоров'я вам і мирного неба над головою. Так, друзі, у нас сьогодні вже 7 число. На вулиці десь мінус 3 градуси, але у нас сьогодні, як говорять наші, це сракопад. Сьогодні з'їздив на роботу. Голольот такий, що машини не так швидко їздять і куча вже аварій у нас по Полтаві. Так, що зараз покажу, що я вчора в крольчатнику забив, кого пересадив, трішки обновив. Зараз все це вам покажу і розкажу. Так, чим мені подобається на вулиці мороз, друзі, дивіться, бачите? У мене два пакети ось. Оце я придбав нашим собакам кості курячі. І так гарно. Взяв, повісив. Коти майже не достають, ну вони все одно їдять. А так ось повісив і кожного дня дав, м'ясо не пропало, воно підмерзло. І все супер. Так, Бона наша облизується. Пробігає, пролітає невеличкий такий сніг. Так, зараз вчора зробив ще я в наших качок світло. Тепер, як у мене вияснилося, дивіться, що хочу вам показати. Оця лампа, вона навіть не прослужила у мене року. Все, полетіла. Зараз покажу, що я швиденько двері закриваю, бо там цибуля, щоб не померзли. Так. Ті ще троє курей ходять, ці домінанти в нас. Так, що в нас тут? Дивіться. Я вчора трішки повичищав. Так, а що це у нас за відро тут валяється? Так, зерно в них є. На ніч заганяю їх уже потихеньку. Все. І якщо все буде в нас добре, бачите, да? Значить, що я хочу тут, друзі, зробити? Зараз прикрию, щоб сюди холодний воздух дуже не йшов. Що я хочу зробити? Не знаю. Мені посовітуйте. Я хочу на стінку між оцими металевими профільними трубами і металопрофілем заробити, мабуть, полістиролом і зашити OSB плитою. Я думаю, зверху не знаю, чи буду перекривати там, чи що, от поки ще не планував. Хочу зробити Це перша буде задача, якщо у мене все буде і у нас в Україні буде все добре. Це перша задача — утеплити у мене качатник і курятник. Щоб я, мабуть, сюди теж перегнав цих курей. І хай вони вже всі тут разом ходять, несуться, прибрати ці бочки. Привезу, в мене є єврокуб. Поставлю, я думаю, в єврокуб це все зайде. І не буде це в мене такої херні, як оце в мене вона є. Так, ну це плани, це все плани, плани, плани. Так, друзі, далі йдемо, тепер у нас крольчатник. Бачите, до цього часу листя ще навіть і не опало. Так, виключимо. Куропатки у нас цвірінькають. Так, ну, музику збавили, світло включили. Так, вода в мене потихеньку вон замерзла тут внизу. Зараз пробіжимося, подивимося, що в нас тут. Ні, тут в крольчатнику добре. Тут не замерзло. Деяких є. А ну. Ні, тут є добре. Так, пересадив з цієї кліточки. Пересадив я тут мамку й доцю ось. Вони у мене тепер тут поки що. Це резервна в мене доця. Цю мамку, мабуть, буду прибирати, буду дивитися. Буду зараз вирішувати на цій неділі. Так, і дивіться, в мене знову пацюк на розріб, ви бачите? Тільки закопав, накидав туди потрави, і знову він у мене розгріб. Ладно, будемо боротися далі. Так, тепер, що тут у мене? Ага, потихеньку приходять, топчуть. Так, і в мене ось самчик. Дивіться, який гарненький. Мабуть, на тій неділі буде їхати в Харківську область. Самчик у мене батько поляк, мамка від Веремчука Юрки. Так, ця самочка у мене Каліфорнія. Я вже поглядаю, але поки що вона не йде в нас в случку. Не бачу, що вона хотіла. Чекаємо на неї, дивіться, яка мордата. Гарнюнька яка в нас. Так, тут у нас хлопчики. Але все одно я ще передивлюся, тому що десь, може, збився. Так, і оце тут в мене був термончик, якщо ви пам'ятаєте. Вчора цей термончик пішов одним людям сьогодні на м'ясо. Позвонили, попросили дитині на м'ясо, дітям. Це діти в нас святе. Це наше саме головне, що є в нашій цій країні, це наші діти.
Все, ці теж у мене три самчика підуть на м'ясо. І цей самчик теж в мене поїде. Людина дзвонила вчора, записав я номер телефону, поїде в мене в Хорол. Хорольський район. Поїдеш туди керувати. Він у мене супер, ось дивіться. Ніяк не налюбуюся ним. І вага в нього гарна. І такий він збитий весь. Ну просто гарнючий. Да? Все, оце так. Так, що в нас тут? Передивлюся, що у нас там два кролика, чи то дівчата, чи то хлопці. І дивіться, саме головне, що тут у нас уже. Ми вже вилазимо. Дивіться, які гарні термончики. Мабуть, я не прибиратиму поки що. Мамка боїться. Не прибиратиму поки що і маточник, хай вони побігають. Оце так, така в нас гарна краса. І як їх можна, це маленькі, да, не любити. Так, ця мамка не знаю. Вона сидить. Пізніше провірю її, подивлюся, чи вона спарувалася, чи то був фейк. Так, ця у нас теж мамулічка від Маші. Дивіться, які гарні. Дітвора. М? Папа поляк? Ні. Збрехав. Папа не поляк. Папа. У мене був старий каліфорнієць. Такий коричневого кольору. Я вам показував. Дивіться, які вони. Хтось мені казав, що бровки, бровки там з 4 місяців. Дивіться, в деяких вже он бровки вже видно, бачите? Дивіться, яка краса. Дивіться, мама яка з бровками. Ну просто супер. Да? Покажися, покажися. Іди сюди, покажись, дивись. Іди сюди. М? Просто супер. Кроличка. Оце так.